У Запоріжжі пройшов черговий індустріальний форум двадцять четверта міжнародна виставка «Машинобудування. Металургія-дві тисячі шістнадцять». У Козак-Палаці були представлені сто двадцять учасників, відомі компанії США, Німеччини, Бельгії, Швейцарії та інших країн.
Для нас более такое традиционное, мы здесь, я не знаю, наверное, лет пятнадцать-двадцать участвуем ежегодно. Поэтому это больше как имиджево, такое увидеть всех тех, кого знаем, нас видят, мы показываем. Здесь больше как поддержание отношений.
Основні акценти нинішнього форуму – реформування промислового потенціалу країни, пошук і застосування антикризових методів у важкій індустрії, налагодження нових коопераційних зв'язків.
Присутствует большая делегация турецких предпринимателей, тоже, которые представляют металлургическую, литейную промышленность, которые интересуются энергетикой. В том числе они вчера посетили предприятие, которое обслуживает Запорожскую атомную станцию. Вы знаете, что в Турции строится несколько атомных станций.
Турецькі підприємці готові до співпраці в енергетиці, металургії і ливарному виробництві. Та чи не найбільше їх цікавить аграрний потенціал нашої держави. Поряд з українськими машинами нас цікавить і ваша продукція А П К, зокрема пшениця. Ми її вирощуємо у значно менших обсягах, тому хочемо збільшити імпорт пшениці і соняшнику. Місцева влада всіляко підтримує одну з найстаріших і найбільших в Україні промислових виставок. Користь від неї для регіону помітна, вона стимулює розвиток його економіки.
Результат, который мы ждем от проведения этой выставки, это в первую очередь деловые контакты и заключенные договора и контракты. Результат заключенных договоров и контрактов — это будут дополнительные объемы для наших предприятий. И, соответственно, это э, загрузка заказами их и объемами производства, соответственно, это новые рабочие места. Это э, заработная плата, это налоги, поступление в бюджет.
На виставці традиційно було названо кращі місцеві підприємства, а виробники відзначили зусилля Запорізької Т П П за багаторічну підтримку технічного прогресу важкій індустрії України.